Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Формую різноманітні добірки і до вашої уваги аромати, присвячені Дню Святого Валентина. Аромати про кохання, про любов, про аромати в червоних флаконах та навколо червоних, і аромати, які вдало звучатимуть на побаченнях, та аромати, які у мене асоціюються з романтичним танком, в якому присутні лише двоє, третім може бути лише аромат. І на каналі вже є відеодобірка ароматів про любов, яку я відзнімала до повномасштабного вторгнення, і в описі під відео залишу на нього посилання. Також є відео про червоні аромати у теговому форматі, який започаткувала блогерка Я Марічка. Також залишу на нього посилання. Отже, ласкаво прошу до перегляду. І перший аромат з романтичною назвою Par Amour від Clarins. У оформленні пляшечки аромату є приємний бонус – пульверизатор у вигляді червоного серця. І вся парфумерна композиція звучить м'яко навколо амбрової вуалі з вкрапленнями трояндової олійки. Троянда тут пишна, червона або бордова, винна, розквітла і з незначними перцевими акордами. Також тут є і лист смородини, і також тут є спеції, зокрема кардамон. Пахне солодкаво, ніжно, дуже тілесно, навіть інтимно і надзвичайно гармонійно. Love від Chopard у пристрасно-червоного кольору флаконі з оформленням з кількох сердець. І це розкіш про трояндові пелюстки, про трояндову олійку. Тут багато сортів троянди, в тому числі і трояндова олійка, болгарська троянда, і таїська троянда, і турецька. І, окрім троянди, тут також присутні так звані афродизіаки у вигляді меду, какао, кардамону, кориці, бобів тонка і підсолоджена парфумерна композиція, ще й завдяки і цукру. І ось ця комбінація нот інколи може давати навіть і удове звучання. І в цьому ароматі, на мою думку, могла б танцювати танець фламенко пристрасна іспанка з розкішною розквітлою трояндою у волоссі.
Бренд Агент Провокатор створює спокусливу білизну для жінок. І аромат у флаконі ніжно-рожевого кольору Pure Aphrodisiaque. Чистий мускус, це нібито ванільна навіть хмаринка, або зефір блідорожевого кольору з суницею або з полуницею, хоча в ароматі заявлена грушка, і незначний алкогольний акорд. Тут є ром. І для мене цей аромат пахне квітковим нектаром, який дещо згодом запудрюється. І це нібито дівчина, яка пішла займатися спортом або пробіжкою вранці у білій бавовняній футболці, під якою мереживна білизна. В бібліотеці ароматів від Escada є колекція сердець. Яскраво червоне, Fairy Love, і це парфумерна композиція про фруктово-ягідний смузі червоного кольору, в якому домінує малина. І це навіть смузі з м'якіттю, який дещо підгущується згодом завдяки лісовому горіху. І нібито навіть з цього смузі зробили пастилу. Дуже приємна парфумерна композиція, по-дівочому ненав'язлива, дуже приваблива, і вона може здаватись інколи безхарактерною, але в ній є якась родзинка і таке своєрідне пульсуюче життя. Аромат від Cacharel у впізнаваному флаконі з відбитком троянди Agua de Amor Amour. І цей аромат пахне літнім відпочинком, коли вже звечоріло, по теплому піску ми пройшлися до пляжного бару, замовили собі коктейль у кокосовому горіху з кокосовим молоком, з тропічними фруктами. Туди ще додали рому і апельсинового соку. І коли сонце сіло, чому б після коктейлю не станцювати самбу на гарячому піску? Аромат від Hermes з лінійки одеколонів у флаконі яскраво-червоного кольору ніколи не підведе на побаченні. Він пахне дуже натуралістично, спокійно, ненав'язливо, привабливо водночас. Натуральним ревінем, таким як я його пам'ятаю, з зелено-червоного забарвлення, з якого ми ніби тільки що зняли верхній шар плівку, і він віддає всі свої пахощі і сік. Також тут є і акорди кислуватих червоних ягід, і вся ця парфумерна композиція дуже гарно, приємно обрамлена мускусом. Ніби така приємна, ненав'язлива хмаринка, яка присутня години 4, і влітку, і восени, навесні або взимку цей аромат буде завжди актуальним. Флорієнталь від Comme des Garçons у надзвичайно тактильному флаконі бордового кольору або винного. Можливо, це навіть сливове вино, тому що тут домінантна нота сливи з димом за рахунок ладану, і також тут є спецієвий блок за рахунок рожевого перцю. І з цим ароматом ідеально ходити на вечірнє побачення, можливо, на вечерю. Він не потурбує своїм довгим шлейфом, він відчутний на інтимній близькості. Hypnotic Poison від Dior у темно-червоному флаконі. Настроєм нагадує попередній аромат, і він мене ніби справді гіпнотизує своїми квітковими хвилюючими акордами з ваніллю, з деревиною і з в'язкістю від мигдалю. І це аромат, нібито такти ча-ча-ча, мене хвилюють, і це аромат, яким можна справді спокусити. Яскраво червоний флакон від Еммануеля Унгаро Діва Руж. Цей аромат для мене пахне безтурботністю. Тут є мигдаль, але у вигляді квітки. Тут є червоні духмяні порічки, тут є абрикоси, і це фруктово-квіткова парфумерна композиція, яка для мене пахне дуже юно. Вона перегукується з Fairy Love від Escada, абсолютно не схожа на свого попередника, класичну діву, яка була видана 40 років тому. Це нібито діва, яка ще зовсім юна, але зовсім незабаром вона буде подібною до своєї мами, так званої діви у класичному флаконі. Цей флакон формою також нагадує свого попередника, але аромати абсолютно різні. Black Opium своїм настроєм нагадує мені акорди танцю вальс. Це м'які вигини, тут є кашмиран, це м'які плавні рухи, тут є акорди кави, тут є ваніль, тут є легка квітковість і дещо підгущує парфумерну композицію, знову мигдаль. І в мене лімітоване видання у червоному флаконі Baby Cat Collector. І також у минулому році вийшла новинка у темно-червоному флаконі Red Owen. І в цьому ароматі присутня нота вишні, червоної, соковитої, і дещо згодом аромат стає подібним на свого флагмана саме цією своєю м'якістю і впізнаваною базою.
Одним з проявом любові або кохання є поцілунок. Несамовитий поцілунок від Cartier, це ювелірний бренд. Також в мене є розповідь окрема про аромати від ювелірних брендів. Це витончене філігранне звучання білого шоколаду з вкрапленням ванілі та малини. І ароматна композиція дуже приємна, можу її назвати універсальною, злегка гурманською, але не надто. І з цим ароматом дуже комфортно ходити на побачення юним дівчатам навесні та влітку. В наступному ароматі також присутня малина, але вона тут в комбінації з карамеллю. Яскраво червоного кольору флакон, смачна назва, і так можна отримати комплімент на цей аромат, що від вас смачно пахне. Джуліет Хесеган і також впізнавана нота молекулярності, яка супроводжує всі аромати цього бренду. Дещо згодом аромат запудрюється завдяки хеліотропу і ірису, і можна навіть вловити такий своєрідний аромат ванільного пісочного печива. Приємний аромат, звісно, для побачень, приємно, красиво розкривається на вітру, і у нього яскравий впізнаваний шлейф. Яскравий та шлейфовий аромат Red Vetiver від Montale у мене асоціюється зі жвавим танцем джайв. Це нібито налетів південний вітер і зашелестів ветивер з бальзамами. Йому на зміну прийшов північний вітер і розкривається перець з цитрусами. Аромат цікавий, аромат унісекс і, що може бути кращим, коли носити один аромат на двох одній парі. Абсолютна протилежність, монументальність та жіночність від Molinard, Абаніта у ювілейному флаконі, який виконаний брендом Lalique. Тут є відбитки жінок, і це парфумерна класика, це дим, це аромат, який пахне таємничим закладом, можливо, навіть казино, якщо вас запросять на побачення, в якому палять. Так, тут є і сигаретний дим, тут є і нота алкогольності, і тут є характерна шкіряність. Серйозний аромат, навіть строгий. І коли користуємось такими монументальними ароматами, бажано знати дозування, і ось цей аромат мені подобається наносити намазом.
Самсара від Guerlain – це аромат «Історія», граційний флакон, який нібито нагадує форму жінки з плечами. І це справжнісінький трунок кохання. Дуже м'яко, дуже інтимно він звучить. Це ода сандалу, молочному сандалу, ароматичному сандалу. І цей аромат пахне якимись такими цікавими тематичними закладами, де, можливо, займаються йогою. Також приємно відвідувати йогу вдвох зі своєю парою. І коли запалюють сандалові палички, ти вловлюєш цей дим і, можливо, в ритм, в такт цій музиці хвилюється і цей аромат. Він то з'являється на шкірі, то зникає. Коли я інколи вловлюю аромат і за 2 дні після того, як я ним користувалась, він мене дуже приємно дивує. Наступний аромат також від Guerlain, і це Habit Rouge версія Інстинкт. І це справді ніби інстинктивний танець пасодобль, пристрасний, навіть небезпечний, тут є нота канабісу, дещо гіркуватий, ніби пахне сіном, тут є нота чаю мате, і також пахне шкірою. І в ароматі також присутня нота шкіри. Він спочатку запальний, пристрасний, нібито іскри з очей сипляться, потім заспокоюється і приємно шелестить пом'якшеними акордами на шкірі. Руж від Hermes пахне строгими спеціями, гіркуватою гвоздикою, прохолодним кардамоном, злегка пом'якшеною корицею та амброю. І тут також я відчуваю натяк на сухі трави, можливо, навіть і квіти, щось на кшталт деревію або ромашки. Це нібито і строга парфумерна композиція, нібито доросла, але в ній відчувається щось таке рідне і до болю знайоме. У мене нове видання аромату, попередні флакони були червоного кольору. Ще один аромат від ювелірного дому Chopard, темно-червоного кольору флакон з вирізбленими огранками, Vanille Malika, і це аромат в стилі танго, який танцюють двоє. Два види ванілі, бурбонська та мадагаскарська, дещо піддимлена, тут є ладан, тут є перець, який нібито загострює враження.
І бальзами, які дещо розслабляють. Стійкість у аромата феноменальна, злегка навіть кремово звучить у базі. І якщо у вас є плани на вечір після роботи, можна його нанести на себе зранку, і ввечері зі шкіри він буде ще відчуватися. Santal Carmin від Atelier Cologne, і це для мене рідке духмяне золото. Тут є шафран, тут є яскраво виражений сандал. Він звучить дещо подібно, як в ароматі Самсара від Герлен. Він звучить м'яко, дещо осучаснено, нібито злегка підпалена деревина, яка дещо ароматизована і в'ється легкий дим. Ідеальний аромат для побачень. Та наостанок про аромат у стилі rumba від Теда Лапідуса. Темпераментний аромат, як і танець rumba, і нібито акорди танцю перегукуються з квітковими акордами. Насичена яскрава квітковість, медова, злегка спецієва. І якщо ви жінка, яка любить квіти в парфумерії і квіти у своїй вазі, це аромат для вас. Такою була моя розповідь про аромати з романтичним настроєм. Бажаю всім вам, мої дорогі глядачі, любити, кохати і бути коханими. А на сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!